Всім привіт, мої любі! Цьому відео будемо завдячити коментарю, який я прочитала в себе під відео. До речі, вибачте, якщо я вам не відповідаю або відповідаю з дуже великою затримкою, бо насправді, якщо ви пишете під старими відео, то мені не вилазять зараз повідомлення про це. І мені треба піти через творчу студію, зайти вручну і перевірити там нові коментарі, і вони там частенько губляться, тому на старі відео я не завжди відповідаю. Якщо вам дуже цікаво, треба щось знати, то тоді прийдіть під якесь нове відео і напишіть, що я вам там написав коментар під таким-то там відео, відповісти мені, будь ласка. Я пошукаю і відповім. Так от, коментар звучав, що людина подивилася відео про те, як спалюється коріння при поливі з підживками, да, з добривами, і сказала, що ну, ви так і не розказали, як же відновити. А насправді те відео не було заплановане, щоб навчити, як відновити, це по-перше. А по-друге, це неможливо, на жаль. Да? І я дуже вдячна за це запитання, тому що я, чесно кажучи, не подумала про це взагалі, тому що, знаєте, я як знаю, що ну, якщо таке сталося, то ти живеш з тим, що є, в тебе залишилось від того коріння, і чекаєш нове. І якось я не, сама не здогадалася, що треба все-таки про це відео, що про це можуть спитати, і тому насправді дуже допомагають ваші коментарі. Бо коли ти знаєш якусь тему, ти трохи губишся в тому, що в тебе можуть спитати люди, які не знають цю тему. От. Тому, що робити, якщо ви попалили добривами коріння, да? Як його відновити і ну, взагалі, яка схема дій? Так. Якщо ви дуже сильно попалили коріння, от прям дуже сильно, то воно не відновиться. Да? Але я вам знову ж таки скажу, що як новачок, і навіть як досвідчена людина, яка цим не займалася, не стикалася, ви не зразу зрозумієте, що ви прям спалили вщент і з цим нічого не зробиш, бо на власному досвіді знаю, що відрізала, а зверху корінець чорний, <laughs> наче обсмалений, наче вугілля, а всередині він живий таки. Тому не поспішайте обрізати. Подивіться за орхідею, подивіться, наскільки швидко вона а, п'є воду, чи так само, як і раніше. У вас пошкоджений тільки верхній шар, да, там, а, верхня частина кореню, а далі, далі він абсолютно нормально функціонує, і оце все. Да, і може там взагалі просто верхній шар пошкоджений, а внутрях корень абсолютно все нормально, нормальний веломен, і все буде працювати. Так, якщо ви бачите, що гірше працює коріння, менша швидкість просихання субстрату, це виходить повільніше. Якщо ви бачите, що є втрата тургору, незважаючи на те, що ви все робите як раніше, то так, ми можемо з вами казати про те, що таке коріння травмоване сильно, і рослині вже не хват... ну, не вистачає, да, цього коріння. І, знову ж таки, не відновиться. На жаль, вже поранене коріння, пошкоджене коріння, спалене коріння, воно не відновлюється. Ми чекаємо нове коріння, ми чекаємо бічні гілочки корінців, і оце все, і ми з цим живемо. Да, якщо ви прям вщент спалили і у вас насправді не залишилось коріння взагалі, то, знову ж таки, нічого не, у вас не залишається, як чекати на нове. Не поспішайте відрізати все. Це ви встигнете. От, ну, я вам чесно кажу, не поспішайте. Але що робити? Ну, от, ну спалили ви вже, да, коріння. А, промийте. От якщо ви вже бачите, що це сталося, промийте чистою водою. Дуже добряче промийте. Якщо ви розумієте, що ви дуже довго, да, підживлюєте свою орхідею і може накопичуватися солі в субстраті, все добре промиваємо великою кількістю проточної води, не замочуємо, а саме проточна вода, по-іншому у вас не вийде. Так, а краще, якщо у вас є можливість, то пересадити у свіжий чистий субстрат. По-друге, ми припиняємо підживки. Хоча б припиняємо підживки по корінню і можемо давати якісь підживки по листю. Насправді вам це знадобиться, бо вам треба буде все-таки підтримати трохи рослину і а, тут погратися з підживками. Але, дивіться, якщо ви просто спалили з першого разу і у вас не є перекорму, то ви будете обережно підживлювати по листю. Да? Якщо ви спалили від того, що у вас є перекорм, надлишок цих речовин, і вони як солі залишаються у субстраті і палять там коріння, бо насправді дуже часто коріння палиться не через те, що ви побризгали, да, або полили, а через те, що накопичили солі в субстраті, і вони опікають корінці. Да? То от якщо у вас ця ситуація, то краще пересаджувати. Просто ви все струшуєте, добре промиваєте кореневу і пересаджуєте в свіжий субстрат. От тут от допомога. <clears throat> Чим ще? Я би не бігла бризкати е, для... <laughs> Щось мені сьогодні слова в голову не йдуть. Для пророщування коріння, да? Оцим всім би я би не бігла, насправді. Що б я дала? Я б дала кальцій магній, який допомагає рослині боротися з перекормом, коли ви перебільшили з дозуванням або з кількістю, ну, тобто ви давали начебто потроху, але дуже часто і, ну, забагато дали добрив. Кальцій магній допомагає боротися. Подивившись на рослину, почекавши, можливо, їй потрібно буде щось на кшталт е, певного виду антистресу. Але тут, знову ж таки, будьте обережні, бо є антистреси, які йдуть гормональні, які йдуть направлені на стимуляцію чогось. Тому тут антистреси теж треба почитати, які у вас, що у вас, і дати. Так? От, а, ну і, а вже ж, вам треба буде переглянути ваші добрива, можливо, вони не досить підходять вашим орхідеям. Вам треба буде переглянути дозування, можливо, треба вдавати менше, вам треба переглянути частоту, як ви даєте, можливо, треба рідше, але, може, треба дуже зменшити дозу, але підвищити частоту. Да? Вам треба подивитися до якості вашої води, бо ви можете давати все правильно, але а, співвідношення речовин у вашій воді є вже зажорсткою для вашої орхідеї, і з додаванням ще й добрив це просто бабах повний, і ну, орхідея просто не витримує такого. Тому це все треба передивитися і, зробивши правильні висновки, да, щось змінити. От. І ну, немає, немає мазі, що ви помажете і щось відбудеться. Ні. До того ж, а, про відновлення веламену, взагалі веламен – це омертвілі клітини, які порожні, да, в яких набирається вода. Вони не можуть відновитися, бо вони мертві. Все, ну тобто корінь може наростати далі, але от та частина, яку ви вже якось пошкодили, вона у вас залишиться пошкодженою. От. Так що отакі справи. Я сподіваюся, що я дуже зрозуміло пояснила і також підіб'ємо підсумки. Переглядаємо свої добрива, частоту, дозування, наскільки вони підходять, як їх давати, можливо, не треба давати по корінцям, можливо, треба давати по листю і так далі, і так далі. Пересаджуємо. Якщо у вас не засолений субстрат, то просто промиваємо. Якщо ви не знаєте, засолений чи не засолений, то краще пересадіть, ну, чесно. Да, і чекаємо. Чекаємо, дивимось на рослину, а, наскільки їй вистачає її корінців, щоб набрати вологу, можливо, їй буде потрібна допомога у вигляді додаткової вологості навколо листя, або, а можливо, треба буде трохи потерпіти, поки вона буде втрачати листя, яке вона буде скидати, тому що вона не може його прогодувати, і чекати на нові корінці, і зменшити оберти, а вже ж з вашим добривом, з підживками, бо, знову ж таки, в залежності від того, як ви попалили, Може бути і перегодування поживними речовинами. Отак. На цьому все. Якщо у вас є якісь питання, задавайте, бо це дуже допомагає мені <laughs> розповісти те, що вам цікаво, і допомогти вам. На цьому сьогодні все. Всім сонячних днів, перемоги Україні <laughs> і рясних квітінь всім. Пока-пока.